Це район Херсона, який ближче до води, ближче до Дніпра. Тут картина, звісно, дуже страшна. Все побите, розбите, дуже нагадує міста Донецької області.
У другій половині грудня ситуація в Херсоні загострилася, а двадцятого числа російські війська зробили спробу форсувати Дніпро та висадитися біля Антонівського мосту. Василь із сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони тоді перебував на бойовому чергуванні.
Ми чуємо, починається масований обстріл. А з вечора до цього працювали керованими авіабомбами, кабами. То ми, ну, почали розуміти, що щось зараз намічається, що ці, як їх так сказати, хочуть просуватися на нашу сторону.
Обстріл Херсону тривав близько години, каже Василь. У цей час група російських військових вийшла човнами на воду.
А вони, ну, тобто вони готували човни, щоб переправитися
Були човни, йшли на праву сторону, ну, вже їх немає, так сказати.
на праву сторону Дніпра?
Так. Почався масований обстріл, там було замічено пару лодок. Йшли, ну, ми їх розбили.
А це вже берегова лінія, тут по факту лінія фронту.
Незважаючи на те, що тут живуть люди, ми рухаємося перебіжками. Снаряд, міна або скид з дрона можуть прилетіти будь-якої миті. У силах оборони Півдня України повідомили, що російські військові ймовірно хочуть захопити на одному з островів або правому березі Дніпра плацдарм для перенесення вогневих засобів. Про штурм Херсону не може йтися. Достатньої кількості сил російські військові тут не мають, але вони активно проводять розвідку.
Це на протилежному березі, как би, вони намагаються наблизитись до річки Дніпро. От. Ми стоїмо з обох сторін, контролюємо, как би, а вони намагаються наблизитись, щоб дало їм змогу ще більше обстрілювати там Херсон і навколишні села. Є спроби противника продвинутись, закріпитись на яких, на якихось С П, да, наблизитись, как би, але как би, вони поки не мають успіху.
Володимир щойно з позицій каже, що саме вели вогонь по групі російських солдатів.
То вони на лодки висадились, туди зайшли, наші замітили їх льотчики, дали нам координати, і ми по ним відпрацювали. Відпрацювали гарно, слава Богу, та й знищили.
Українські військові кажуть, для штурму Херсону потрібне велике угрупування та безліч інженерних засобів. При спробах підтягнути щось ближче до Дніпра все це розбивається.
У нас виходить тут дві водні прегради: Дніпро і Конка.
Вони, ну, рельєф дуже сложний, їм пройти дуже сложно. І перейти можна тільки в декількох місцях. Либо водними, лодки треба. Всі ті лодки, які там ми спостерігаємо, вони знищені.
Водночас російські війська посилили артилерійські обстріли Херсону приблизно на третину, кажуть у силах оборони півдня України. Залишаючи місто, бачимо, як над Херсоном піднімаються клуби диму. Це розпочався черговий обстріл. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.